Розлючена європейська повінь суне на Україну. До нашого західного кордону висока вода дійде за тиждень, попереджають у гідрометцентрі. Хвиля стихії вже накрила наших найближчих сусідів – Словаччину та Угорщину.
Рівень води в Дунаї на захід від Будапешта уже давно перетнув критичну позначку. Річка підійнялася на 8 метрів. Ситуація гірша, ніж страшного 2002-го. Щосекунди повз угорську столицю пролітає по 10 тисяч тонн води. Країна мобілізує 16 тисяч військових і рятувальників. Пережити негоду допомагають також 5 тисяч поліціянтів. В окрузі Пешт запровадили режим підвищеної готовності. Волонтери і працівники місцевого звіринця виносять тварини з зоопарку. Очікують найвищий рівень води за останні півстоліття.
Тваринам дуже некомфортно. Через таку погоду у них слабне імунітет. Ми ховаємо їх від цього лиха.
У середмісті створили кризовий штаб. Поліція перекрила головні вулиці. Зараз на цілодобовому чергуванні в Будапешті півсотні військових. Рятувальники не рекомендують людям ходити далеко від власних домівок. Частину міста можуть евакуювати.
Ми упевнені, дамби витримають. Ми порадилися з фахівцями із захисту. Вони укріпили загороди перед рекордним рівнем повені.
Надзвичайний стан оголосили в словацькій столиці. Там Дунай перейшов далеко за історичний максимум. Уперше рівень водойми сягнув позначки 10 метрів. Закрили всі набережні, виставили захисні бар'єри. Поліція і служби порятунку застерігають городян. Затяжні прогулянки середмістям можуть бути смертельними.
Я живу на пагорбі, тому повені не боюсь. Вона не дістанеться мого будинку. А головні вулиці і район, де мешкають мої друзі, затоплені.
Європейську повінь уже назвали найбільшим лихом століття. Стихія накрила 10 країн. Висока вода забрала життя 12 людей. Ще восьмеро зникли безвісти. Стабілізацію ситуації очікують наступного тижня. Тоді лихо піде подалі на схід і лютуватиме вже в Україні. Максим Самков, TVi.